Мої вітання, вітає південь України, канал Троянди для душі. Любі, подивіться, як рванули просто в ріст троянди, які були дуже коротко обрізані. Ось цю трояндочку я показувала, мабуть, ще тиждень тому, вона в мене була під пляшкою. Потім я ці всі пляшки познімала і попідлівала троянди. Ось ще тиждень не пройшов, попідлівала чудодійним <laughs> розчином. Мені здається, троянди просто на очах рванули в ріст. І так, це вже і погодний фактор впливає, бо зараз тепло, але все рівно, любі, ця чарівна, чудодійна підгодівля дала їм дуже-дуже гарний поштовх. Все дуже просто. Я ще до тих снігопадів і морозів вже нарізала трави і зробила броділовку. Ну, ось бачите, я вже її використовувала. Смердюче страшне, любі. Навіть руки потім можуть мати неприємний запах, якщо потрапить на шкіру, його досить важко позмивати. Ну, але це продукт. Ой, фу, смердючий неймовірно, але він ферментований, і оцю броділовку дуже-дуже гарно засвоюють рослини. Любі, головне без фанатізму. Я колись використовувала її дуже активно, і робила я це фанатично досить. Робила я це неправильно, і я перегодовувала троянди. Зараз я зробила все, як має бути. Трави в мене була 1/3 бочки, потім я долила водою, і зараз я додаю десь 1 до 10 цей розчин до розчину для поливу. І таким чином трояндочки оживилися, вони так пішли в ріст. Звичайно, це і тепло, але, любі, це добриво, ну воно ж само рослинне, воно ферментоване. Троянди його дуже-дуже швидко засвоюють. Ну, ви можете запитати, чи не буде перегодовані мої троянди, якщо в мене там вже і комплексне добриво повкладене, любі. Ну, але зараз немає дощів, знову посуха, і оті добрива <laughs> комплексні, як гранули я поклала, так вони там і лежать. Тому ось така підгодівля без фанатізму, вона не тільки не нашкодить, вона дуже-дуже подобається нашим трояндочкам. До цього розчину можна додати також золу, якщо є, небагато. Ложку дві можна додати попіл. Ось ми бачимо попіл соняшника, написано на ньому, що це ефективне калійно-магнієве безхлорне добриво і що воно знижує кислотність ґрунту.
Я буду таким розчином підливати свої клематіси. Можна додати цього попілу також пару ложок на відро. Це ніяким чином не нашкодить. Головне, щоб не робити дуже концентровано саме ось цю броділовку, бо вона штовхає троянди, взагалі рослини в ріст. І вони жирують, <laughs> вони стають товстими, великими. Ще можна додавати монофосфат калію, також без фанатізму. Я буду використовувати ось таку маленьку ложечку, це пів чайної ложки, любі. Так, буду додавати пів чайної ложки ось на таке відро, тут 16 літрів. Чому так мало? Ну, бо в мене внесені вже основні добрива. Я не хочу зробити якийсь, знаєте, перезасол ґрунтів. А ось разом з цією броділовкою любе навіть таке добриво в вигляді якихось кристалів, порошку, воно розчиняється і дуже гарно засвоюється рослинами. Взагалі, в присутності азоту всі інші елементи засвоюються краще, любі. Тому я підгодовувала свої маленькі трояндочки, які в мене були дуже коротко обрізані, ще навіть тиждень не пройшов. Таку броділовку можна використовувати раз на 2 тижні, ну, через 10 днів, ну ніяк не раніше. А сьогодні буду підливати рослинки, які більш-менш гарно перезимували. Як бачимо, вони навіть вже там ідуть на утворення бутонів, і тому така підгодівля монофосфатом калію, в якому більше все ж таки фосфору, ніяким чином не нашкодить. Якщо у вас немає монофосфату калію, можна взяти любе добриво з вмістом фосфора більшим, ніж азоту і калію, взяти його невелику кількість, любі, щоб було без фанатізму, додати до цієї броділовочки і нагодувати наші трояндочки. І вони нам будуть дуже-дуже вдячні і гарно для нас будуть квітувати. А сьогодні ще хочу підживити ось такі троянди, які непогано перезимували. Оце ще, бачите, ознаки того морозу, який був. Так, поступово я прибираю це листячко. І ось такий гарний кущик, але підгодівля ось така лайт, м'яка, не дуже концентрована, вона не зашкодить ніяким чином троянді, і вона нам видасть більше квітів, і квіти ті будуть більш яскраві і більшого розміру. Саме калій цьому сприяє.
Ось такі ще кущики попідліваю, нібито мали вони вже більший мати якийсь габітус, це вже третій рік. Чомусь така ще досить мала трояндочка. Також попідліваю розчином <laughs> чудодійним. І можна вже різати цю травичку і мульчувати. Розтріскується земля, спека і немає дощів. Ну, але, якщо є сили, бажання, завжди можна і потрібно попідлівати троянди, любі, потрібно. Бо ті добрива, що ми повкладали в ґрунти, ну хто вкладав добрива у вигляді гранул або навіть порошків, от бачите, ось, як я їх вклала, ну трошки, трошки вони після того снігу почали потроху якось там, можливо, розчинятися. Я їх прикопувала. <laughs> Це ж так вода зверху пил позмивала, а добрива як були на поверхні, так вони і лежать. До речі, ці трояндочки я також сьогодні підгодую. Підгодую і ось цю. Використовуємо розчину скільки? Ну, в залежності, яка в нас троянда. Якщо це в мене велика вітка троянда, то, звичайно, я сюди дам відро. Якщо це троянда невелика, то дам 2-3 літра. Любі, дивимось по розміру троянди і використовуємо цей розчин саме в залежності від розміру наших кущів. Використовувала я свою ось таку травичку, це газонна травичка, вона без насіння, я її ріжу, ось ферментувала для добрива. Також я використовую цю травичку і для мульчування, і для компоста. Так що в мене ця травичка три в одному. Ось так я її поміж пліток колись понасіяла, спеціально ми це зробили, бо все рівно поміж цих плиток наростав би якийсь бур'ян. Ну, бур'ян мені не потрібен, а ця травичка, вона дуже гарно освіжає і виконує, бачите, для мене таку тройну функцію, потрійну. Можна зробити добрива, можна помульчувати і можна зробити компост. І цибульки навіть пішли в ріст, бо вони такі коротенькі в цьому році, вони зазвичай високі в мене. Оце пасуха. Пасуха так діє на рослини. Ці цибульки були майже <laughs> ростом з мене, а в цьому році зовсім коротенькі, але я також підлівала разом з трояндочками і ці цибулькові. Я вважаю, що таким розчином, оцією броділовкою, можна попідлівати всі наші рослинки, але додавати до них ще якийсь додатковий компонент, як я вже сказала. Або зола, або попіл, або монофосфат калію, або інші якісь добрива з великим вмістом же фосфору і калію, але додавати їх трохи без фанатізму, Ложечку чайну, не більше, любі, не більше, ну бо в нас вже в ґрунтах добрива є. Щоб не було в нас перезасолу ґрунтів, щоб ми, знаєте, не зробили гірше. І ще раз робимо розчин 1 до 10. Можна додавати в нього попіл, можна додавати золу, можна додавати добрива з високим вмістом фосфору. Це буде сприяти тому, що троянди наші будуть зав'язувати більше бутончиків. Також це дуже-дуже-дуже буде сприяти тому, що троянди наші будуть мати здорове листя, але без фанатізму, один раз на 2 тижні. Робіть броділовку, любі, але використовуйте її розумно, без фанатізму. Вона діє, вона діє просто на очах. Я дуже-дуже задоволена. Ну такі вони були нещасні, ці коротко обрізані троянди. Ну такі вони були ніякі, як вони гарно пішли після цього підживлення. Все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Пишіть, пишіть, як ваші трояндочки відростають, як вони відновлюються. Чекаю ваші коментарі. З вами була ваша Лариса.